Номер тисяча дев'яносто вісім, сторінка двісті сорок один. Виконай віднімання. Перший приклад. У нас є мішане число відняти ціле. То ми від цілої частини мішаного віднімаємо від'ємник. Від, зменш... Від цілої частини зменшуваного віднімаємо від'ємник. Отримуємо п'ять цілих дві п'ятих відняти три. Те саме, що п'ять відняти три, додати дві п'ятих. Дорівнює п'ять відняти три буде дві цілих і дві п'ятих. Другий приклад. сім цілих дев'ять одинадцятих відняти дві цілих чотири одинадцятих. сім цілих дев'ять одинадцятих відняти дві цілих чотири одинадцятих. Дивимось на дробові частини. Дробова частина зменшуваного більша за дробову частину від'ємника. То ми можемо від цілої цілу відняти, від дробової дробову. сім відняти два, додати дев'ять одинадцятих, відняти чотири одинадцятих. Отримуємо п'ять цілих, дев'ять відняти чотири, п'ять одинадцятих. Третій. одна ціла відняти вісім тринадцятих. Дорівнює. Маємо ціле відняти дробове. Перетворюємо одиничку у неправильний дріб із знаменником тринадцять. тринадцять тринадцятих відняти вісім тринадцятих. Тепер можемо виконати віднімання. тринадцять відняти вісім буде п'ять тринадцятих. Четвертий. вісім цілих відняти три сімнадцятих. Натуральне число відняти дріб. Для цього від восьми ми забираємо одну цілу одиничку. Бо вісім – це сім додати один і відняти три сімнадцятих. Тепер одиничку записуємо як неправильний дріб. Залишається сім додати сімнадцять сімнадцятих, тому що знаменник зменшуваного від'ємника сімнадцять, тому ми зменшуваному повинні виділити дріб із знаменником сімнадцять. сімнадцять сімнадцятих відняти три сімнадцятих. Ми можемо цю дію виконати першою. Залишиться сім цілих сімнадцять відняти три буде чотирнадцять сімнадцятих. П'ятий приклад.
чотири цілих відняти одну цілу дві дев'ятих дорівнює. Натуральне число відняти мішаний дріб. Нам потрібно ось це натуральне число подати у вигляді мішаного дробу. Для цього, так само, як і в попередньому прикладі, забираємо одну одиничку. чотири – це три додати один. Отримуємо три і один. Ми зразу, щоб не розписувати ось так, запишемо одиничку як дев'ять дев'ятих. дев'ять дев'ятих. три додати один – чотири. Тепер віднімаємо одну цілу дві дев'ятих. Дріб зменшуваного більший за дріб, за дробову частину від'ємника. Ціле віднімаємо ціле, дробове, дробове. три відняти один, дев'ять дев'ятих відняти дві дев'ятих. три відняти один – дві цілих, дев'ять дев'ятих відняти дві дев'ятих, сім дев'ятих, дев'ять відняти два – сім. І шостий приклад. п'ять цілих відняти чотири цілих дванадцять дев'ятнадцятих. п'ять подаємо у вигляді чотири цілих і одиничку подаємо у вигляді неправильного дробу дев'ятнадцять дев'ятнадцятих. Ми вибираємо такий знаменник, щоб він співпадав з знаменником від'ємника, дробової частини від'ємника. Отримаємо чотири цілих дев'ятнадцять дев'ятнадцятих відняти чотири цілих дванадцять дев'ятнадцятих. чотири відняти чотири буде нуль, дев'ятнадцять дев'ятнадцятих відняти дванадцять дев'ятнадцятих буде сім дев'ятнадцятих.